Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на 17 та 18 лютого 2024 року. Сьогодні, 17 та завтра, 18 лютого, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Можна сіяти насіння полуниці, квітів, валеріани на розсаду у завчасно зволожений ґрунт. От і все. Близнюки не сильно люблять різні рослини. І, будь ласка, перевірте цибулини квітів на збереженні. Якщо там є проблеми, лікуйте. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах ці 2 дні. І це час стихії повітря, тому не можна поливати та підживлювати рослини. До речі, сьогодні та завтра сприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 17 та 18 лютого. Будьте уважні, можлива алергія на ліки, не тільки на нові, але і ті, що ви раніше приймали. Прийом їжі повинен бути частим і невеликими порціями. Готуйте, будь ласка, каші всіх видів, вони будуть корисними. Рибу та морепродукти їжте. Готуйте курку, індичку, куріпку, бобові, сою, боби, квасолю, зелений горошок, їх готуйте, цвітну капусту, якщо є, гранати корисні, різні горіхи, мак, кунжут, миндаль, селера та різна зелень, яка у вас є в наявності. Ось такий у нас сьогодні короткий ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, доброго вам всім здоров'ячка, тепла та затишку у ваших оселях. Ну, а ми зустрінемося ввечері. На все добре вам!